Вважаємо, що Україна має бути дистанційована від виборчого процесу в Польщі, тому що ми не втручаємося в їхні справи, і вони, будь ласка, нехай не втручаються самі, чесно і гідно вибирають собі нового президента. Отож, звернення Генерального консулу Республіки Польща пані Дороті Дмуховській від громади міста Львова. Ми, представники громади міста Львова, висловлюємо вам наше шанування і підтримку. Причиною нашого звернення став обурливий провокаційний виступ у місті Львові кандидата на пост президента Республіки Польща Славоміра Менцена і депутатки Європарламенту Анни Бритки, що мав місце 25 лютого біля пам'ятнику Степана Бандері на Личаківському цвинтарю. Окрім образливих для громади висловлювань, як в одному з відео пан Славомір підписав Львів як Краківське воєводство, тим самим поставивши під сумнів міжнародно визнані кордони України і її територіальну цілісність. Українське суспільство високо цінує і шанує вклад Республіки Польща в питанні досягнення справедливого миру, допомоги зброєю, гуманітарної допомоги, яка була надана і продовжує надаватись громадянам України, які постраждали внаслідок російської збройної агресії. Окрім того, ми щиро вдячні всім добровольцям, які боронять Україну в складі ЗСУ, а також віддали своє життя за вашу і нашу свободу. Саме громадянам Польщі, які ось тут, як бачите, теж зображені, які, на жаль, віддали своє життя. Ми розуміємо складність окремих моментів історії, але наголошуємо, що українська спільнота, особливо історики і науковці, постійно відкриті і проводять наукові дослідження непростих історичних моментів. Україна відкрила цвинтар Оля, дозволила проводити ексгумаційні роботи жертв волинської трагедії, всяко дає руку поваги польському народу. Наше суспільство вимагає не допускати таких провокацій, які мали місце 25 лютого 25 року в місті Львові, і наголошує на важливості всіх, особливо учасників передвиборчої гонки в Республіці Польща, утриматись від таких провокацій на території України. Ми хочемо додати, що на території Республіки Польща проживає велика кількість українців, які можуть постраждати внаслідок таких висловлювань. Ми дякуємо за увагу і розуміння. Так що отакі.